Вітаю вас! Я Горбач Зінаїда Вікторівна, вчитель початкових класів Соледарської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 13 з поглибленим вивченням англійської мови. Працюю на займаній посаді вже 5 років. Маю диплом магістра та другу кваліфікаційну категорію. Моїм девізом по життю є гарний вислів: щоб уникати помилок, треба набратися досвіду. А щоб набратися досвіду, треба робити помилки. Найважливішим для мене є гармонія у стосунках з учнями, їх батьками та колегами, постійний творчий пошук та самовдосконалення. Це і стало для мене педагогічним кредо. Працюючи вчителем, використовую у своїй роботі такі принципи: вчити дітей та постійно вчитися самій, цінність знань у їхньому практичному застосуванні. У кожній дитині є щось хороше, треба намагатися знайти його. Дитина повинна реально оцінювати себе, це запорука успіху. Також добрий гумор – помічник вчителя, тож будьте завжди у доброму гуморі. Працюю за державним стандартом початкової освіти. Розвиваю 11 ключових компетентностей через наскрізні вміння. Але 24 лютого 2022 року переді мною постав ще один виклик – війна. Довелося залишати своє рідне містечко, свій рідний дім та продовжувати вчити своїх дітей дистанційно, ще й на чужині. Те ж саме стосувалось і моїх учнів. Слова підтримки, кропітка робота, терпіння та адаптація у нових умовах. Але не можна було опускати руки, і я йшла далі. Для того, щоб навчання було цікавим та різноманітним, опанувала нові цифрові інструменти, такі як Google Meet, Padlet, Mentimeter, DreamEye, Forefront, Kahoot, ChatGPT, Google Документи та Google Форми, Jamboard, готувала презентації у PowerPoint, навчала працювати з ними і дітей. Тому що впровадження цих інноваційних інтерактивних технологій в роботі з дітьми початкової школи сприяють розвитку критичного мислення, вмінню домовлятися, висловлювати свою точку зору тощо. Дистанційно проводжу стандартні та нестандартні уроки, індивідуальні бесіди з дітьми і батьками, беру участь у методичній роботі школи.
Обов'язковими та цікавими у моїй роботі є ранкові зустрічі, під час яких ми емоційно налаштовуємося на день, позитивно заряджаємося, дізнаємося про справи кожної дитини та підтримуємо одне одного. А це є найважливішим – наше ментальне здоров'я. Цікаві уроки – невід'ємна частина моєї роботи. Це і зустрічі з онлайн-персонажами в нейромережах, цікаві вікторини, математичні змагання. Дослідження – обов'язковий компонент нової української школи. Діти з головою поринають у роботу пізнання чогось новенького, а потім використовують набуті знання у житті. Особливо подобається дітям використання під час уроків таких вправ, як сенкан та продовж речення. Цей прийом часто поєдную з мікрофоном, що дає можливість працювати над формою висловлення власних ідей, порівнювати їх з іншими, дає дітям змогу долати стереотипи, вільніше висловлюватися щодо запропонованих тем, відпрацьовувати вміння говорити коротко, але по суті й переконливо. Також діти дуже полюбляють бути у ролі інтерв'юерів. На уроках української мови вивчали письменника Тараса Григоровича Шевченка. Після вивчення цієї теми діти давали інтерв'ю. Ось що в нас вийшло.
Що ти знаєш про Тараса Григоровича Шевченка?
Він український письменник. Он любить малювати та писати вірші та писати книги.
Так, а що ти ще можеш розказати за Тараса Григоровича Шевченка?
Його мати вмерла, коли йому було 9 років, а папа вмер, коли було 11 років. Він боровся за залежність України, тому його садили в тюрму.
Григорий Шевченко. Он украинский поэт и художник. Он писал про бедную Украину. Ну, да за то, что его посадили в тюрьму. Не їли, не спали.
Це український письменник, який написав велику книгу «Кобзар».
Для розвитку критичного мислення використовую у своїй роботі дошку Mentimeter, кубик Блума та ромашку Блума, яка включає в себе різноманітність питань. А у програмі Forefront ми зможемо задати будь-яке питання улюбленим героям і отримати дуже цікаву і змістовну відповідь. Прийом Фішбоун включає в себе 4 блоки: тема, причини, наслідки, висновки. Діти дуже полюбляють малювати скелети риб та відповідати на питання. Також дуже часто працюємо у групах. Ну і як же без рефлексії та самооцінювання? Разом з дітьми робимо самоаналізи та висновки. В інструктивно-методичних рекомендаціях велика увага приділяється національно-патріотичному та військово-патріотичному вихованню. Кожного дня обов'язкова хвилина мовчання, проведення усіх патріотичних свят – День захисника, День Героїв Небесної Сотні, День прапора, День єдності та свободи тощо. Обов'язково під час воєнного стану повторюємо правила безпеки з вибухонебезпечними предметами, правила безпеки на дорозі, пожежна безпека, правила поводження під час повітряної тривоги. Безпечне освітнє середовище, хоча і дистанційно, наразі дуже актуальне. Вчимося користуватися інтернетом безпечно, намагаємося створювати комфортне освітнє середовище, знаємо правила кібербезпеки. Хоча ми і на відстані один від одного, але ми вміємо розважатися і святкувати. Проводимо чаювання, розбираємо родинні традиції, робимо один одному компліменти. Не забуваємо і про рухову діяльність. Життя в русі – запорука здорового життя. Це постійні руханки, танцювальні хвилинки, фізкультурні заняття. Разом з учнями брали участь у національній руханці в вишиванках «Дякуємо ЗСУ» і отримали за це почесну грамоту. Велику увагу приділяємо бесідам на важливі теми – булінг та способи його подолання. Постійно нагадую дітям про справедливість і доброчесність, тому що доброчесність – це вибір людини діяти гідно та правильно, навіть тоді, коли її ніхто не бачить. Розбираємо різні життєві ситуації та робимо висновки. У нашому класі є хлопчик, який потребує особливої від нас уваги. Тому ми спільно з асистентом вчителя та батьками працюємо над тим, щоб дитина відчувала себе захищеною, потрібною та не відчувала бар'єрів у навчанні.
Велике значення має налагодження співпраці та партнерських відносин школи з сім'єю. Тільки об'єднавши свої зусилля, батьки і вчитель можуть забезпечити дитині подвійний захист, емоційний комфорт, допоможуть розвитку його основних здібностей, вміння спілкуватися з однолітками. Лише спільними зусиллями можна допомогти дитині, тому стосунки з батьками будую на основі співробітництва і взаємної поваги, проводжу батьківські збори, консультації та бесіди, підтримуємо дітей спільними зусиллями. Великої уваги приділяю обдарованим дітям. Беремо участь у різноманітних творчих конкурсах та олімпіадах. Так, Платон Алтухов у співавторстві з матусею написали вірша на обласний конкурс «Відкритий дитячий онлайн-мікрофон» до Міжнародного дня захисту дітей. Платон його продекламував і отримав звання переможця. Також є невеличкі перемоги і у ментальній математиці. До вашої уваги!
Усім привіт! До цього свята свій вірш я хочу розказати. Я в вересні пішов до школи, щоб знати про все навколо, про мою рідну батьківщину, могучу, сильну Україну. А ще навчився я читати і гарні літери писати, а приклади математичні в уяві я рахую звично.
У будь-якого вчителя є досягнення, і найголовніші його досягнення – це досягнення його дітей. Це різноманітні інтернет-олімпіади, наурок, всеосвіта, обласні природоохоронні акції, фотоконкурси. Три учня першого класу взяли дипломи першого ступеню всеукраїнської інтернет-олімпіади з предметів початкової школи. Брали участь та отримали подяку за участь у національній руханці у вишиванках. Дякуємо ЗСУ. Учениця першого класу брала участь у 17-му всеукраїнському конкурсі шкільних малюнків «Мої права 2024» та отримала подяку. Два учні отримали третє місце в обласній природоохоронній акції «Збережи першоцвіти». Хоча ми ще дуже маленькі, але маємо певні успіхи. Для мене діти – це щастя і турбота, а досягнення моїх учнів – це відповідальність. Вони надихають мене на саморозвиток та самовдосконалення, на продовження навчання та самопізнання.
Тому постійно підвищую свою кваліфікацію. Остання тема моєї роботи – проєктування освітнього середовища в новій українській школі. За результативні досягнення учнів маю відповідні подяки і свідоцтва від інтернет-олімпіади «Всеосвіта» і на урок. Одним з найважливіших пріоритетів концепції НУШ є навчання впродовж життя. Постійно працюю над саморозвитком та самовдосконаленням, беру участь у тренінгах та семінарах. Маю чимало сертифікатів, дипломів та грамот. Але я не зупиняюся. Моїми планами на майбутнє є підвищувати свою цифрову грамотність і не зупинятися на досягнутому, створити власний сайт для обміну досвіду з колегами та тісної співпраці з батьками, використовувати під час роботи більше методів критичного мислення, опанувати та впроваджувати штучний інтелект. Бажаю і вам ніколи не зупинятися, розвиватися, мріяти і творити. Також добра вам, здоров'я і успіхів у благородній справі. Дякую за увагу!